Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Відгадайте загадку. Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує. Хто це, діти? Так, світлофор. Давайте пригадаємо, який же на вигляд світлофор. У нього три кольори. Важливий я сигнал червоний, серйозний, дуже заборонний. Даю усім наказ такий, не можна йти. Спинися, стій, я колір полум'я, тривоги, сигнал червоний, дуже строгий. Моя мета – попереджати. Увага! Треба зачекати. Сигнал наступний почекай, тільки тоді лише рушай. Неначе сонце я яскравий, мені корися, будь ласкавий. Мене всі упізнали, певно. Найкращий я сигнал зелений. Рух пішоходам дозволяю і дуже щиро побажаю. Нехай в путі вам пощастить, горить зелений, значить, йдіть. Малята, буду вірш розпочинати, а ви не зівайте, мені допомагайте. У світлофора три кольори і для дорослих, і для дітвори. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. А жовте блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене, вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо. Приготуйтеся давати відповіді «ні» або «так». Дружно всі скажіть мені, на дорозі можна гратись? Ні. Лине музика й пісні. При дорозі можна гратись? Ні. Б'є в ворота м'яч хлопчак. На подвір'ї гратись можна? Так. Можна по дорозі, ви скажіть мені, мчати на велосипеді?
Ні. А щоб ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна? Ні. Діти, правила дорожні ви запам'ятайте. На дорозі ви не грайте, про свою безпеку дбайте.